Добрий день! Сьогодні ми з вами розбираємо домашні задачі. У нас їх всього дві, тому приступаємо. Перша задача номер чотириста п'ятдесят один. Вода у ванні за кімнатної температури має значно більшу внутрішню енергію, ніж чайна ложка, яка перебуває в чашці з гарячим чаєм. У якому напрямі відбуватиметься теплообмін, якщо ложка впаде в ванну? Ну, добре, і звісно, що напрямок теплообміну він визначається різницею температур. Тому е, ми розуміємо, що температура ложки вона вища, ніж температура води у ванні, це за умовами. А це означає, що теплообмін відбуватиметься від ложки до води. Сподіваюся, що ви так і відповіли на це питання, тому ви зробили правильно і, мабуть, отримуєте повний бал. Рухаємось далі. Наступна задача чотири п'ятдесят два. Швадська нитка в полум'ї свіч... свічки швидко перегорає. Але якщо кілька разів намотати нитку на металевий циліндр і піднести його до полум'я свічки, нитка не перегоратиме. Чому? Але такі ж експерименти можливо зробити і з бумаги. Якби ми були в кабінеті, я би вам даже показала цей експеримент, він дуже цікавий. Обична бумага, як ви розумієте, якщо ми її в полум'я вносимо, вона згорає. А якщо ми плотно намотаємо її на циліндр і будемо нагрівати в пламені, вона може обуглюватися, але не горить. Сподіваюсь, що ви справились з цією задачею і змогли правильно відповісти, що для запалювання нитки або бумаги неважливо, необхідно нагріти їх до температури займання. І якщо в нас немає металевого стрижня, то нагрівання відбувається майже одразу. І тому нитка або папір вони згорають миттєво. Металевий стрижень, він добре проводить тепло. Він забирає енергію в полум'я свічки і проводить по всій своїй довжині, а потім він випромінює її в навколишній простір. Ну і тому нитка не відразу нагрівається до температури займання. А якщо стрижень масивний, то полум'я свічки буде взагалі недостатньо, щоб нитка загорілася. І тоді ми можемо, мабуть, наблюдати, як вона буде закопчуватися, але загоратися вона не буде при цьому. Я дуже багато слів написала, подробно все розписала, але, мабуть, якщо ви зробили ідейно все правильно, але трохи менше слов написали, це не важливо. Важливо, щоб у вас був правильний, була правильна відповідь. Так, ну все. На цьому ми з вами домашні задачі розібрали. Сподіваюсь, що ви їх добре зможете перевірити і написати мені ваші результати. Все, до наступного домашнього завдання.